Це сталося. Олег Винник власною персоною розповів про те, де він був увесь цей час.
Світлана Лобода поїхала з концертом до Харкова, та не всі там раді були бачити.
А Віталій Козловський показав, як готується до поїздки на передову у лавах зе ес у.
Всі подробиці цих та інших новин дивіться далі у нашому дайджесті.
Олег Винник вийшов на зв'язок. Ми так довго говорили про співака, нарешті заговорив і він. Та дав він про себе знати, тому що йому рвався терпець читати неправдиві заголовки про себе.
Це так набридло кожного божого дня. Тема номер один – я.
Так, слава – це важке випробування. Якщо коротко про суть його інтерв'ю, то виїхав Олег з України до Німеччини двадцять шостого лютого і досі там. Маленьке уточнення, як це зробив чоловік призовного віку.
Не зможу і не хочу, і не буду я розповідати.
На онкологію він не хворіє, натомість справжню хворобу, від якої лікується, теж називати не хоче.
Не назву, тому що не потрібно. Цією хворобою в Німеччині хворіють два відсотки.
Ви також здивовані чесністю і відвертістю після тривалого мовчання. Оскар в студію! А ну і ледь не забули, на благодійні концерти Олег не їздить, бо вважає, що зірки, які це роблять, їздять тільки заради піару. Сам же він не зібрані, а зароблені гроші віддає на зе ес у і шкодує, що не пішов до лав Збройних сил захищати Україну. Але це зробив інший співак – Віталій Козловський. Нещодавно він отримав повістку і чесно відправився на військову підготовку. Артист поділився у своєму інстаграмі відео з навчань. Тепер чоловік не тільки вправно мікрофон тримає у руках, а й автомат. Полігон – це можливість вивчити зброю, навчитися користуватися нею та покладатися на побратимів, щоб не сталося. Поклався на побратимів Віталій у зміні іміджу, все заради служби.
Ви збрили бороду Віталію Козловському. Ні, сьогодні ти Віталія Козловського знищив.
Схоже, до нового образу навіть самому співаку треба звикнути. Не до сміху було Світлані Лободі під час поїздки до Харкова, бо не всі прийняли її там з відкритими обіймами і оваціями. На імпровізованому концерті поблизу зоопарку дівчина підняла плакати з надписом «Харків без Лободи». Співачка підійшла до неї і сказала.
Моя хороша, ну хто тобі дав гроші? Ну хто?
І назвала її завербованою. Та, видно, трошки подумала співачка і, щоб відбілити свою фамільярну поведінку, виклала згодом допис на своїй сторінці, де написала, що поважає дівчину за її позицію. А ще пізніше вибачилася за невдалий жарт, але теж невдало і невчасно. Але от халепа, та сама дівчина на ім'я Дарина цієї поваги не відчула і відреагувала на цю присвяту.
Вчинки зворотні показують. Бреше знову.
Дарина простояла так весь концерт, бо зневажає виконавицю за її замовчування війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось що означає справа принципу і власна думка, а не проплачена акція, як намагалася показати співачка. До речі, щодо проплачено, то тут великі питання до самої Лободи. Мається на увазі її анонсований виступ на одній сцені з проросійським Валерієм Меладзе на фестивалі у Кишиневі. У прес-службі співачки відреагували, артистка не виступає на одній сцені з російськими виконавцями. До слова, серед анонсованих артистів є і Макс Барських. Він заявив, що його виступ відбудеться тільки за умови, що Меладзе замінять на іншого закордонного артиста. Поки артисти чубляться і з'ясовують, хто з ким і де буде, чи не буде виступати, співачка Джері Хейл медитує і всім радить. Головне під правильну афірмацію. Ом. А, ні, не цю.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією.
Тож давайте медитувати разом і вірити в Зе Ес У, адже це теж наближає перемогу.